Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Цього року Україна вперше відзначила День захисника та захисниць першого жовтня. За ініціативою президента Володимира Зеленського о дев'ятій годині ранку пройшла хвилина мовчання на знак поваги та подяки тим, хто сьогодні обороняє країну від агресора. А в Одесі цього дня відкрили два меморіали загиблим захисникам України.
Меморіальний комплекс «Сади пам'яті», присвячений загиблим українським воїнам, відкрили першого жовтня у День захисника та захисниць у парку біля Одеської облдержадміністрації. Меморіал поки що готовий не повністю. Ще немає табличок з іменами загиблих героїв, але вже встановлено гранітну плиту з написом «Захисникам, загиблим за незалежність України», а також висаджено дерева. У сквері Слави та Волі з нагоди пам'ятної дати відбулися урочисті заходи. Інший пам'ятний знак відкрили в Одеському парку Перемоги. Тут з'явився меморіал воїнам Військово-морських сил України, які віддали життя, захищаючи батьківщину. У День захисника та захисниць підняли прапори військових та спеціальних підрозділів, які борються за незалежність та суверенітет нашої країни.
Ті, хто долають пітьму та дарують надію на вільне, спокійне життя. Українські захисники і захисниці відзначили своє професійне свято. А маленьким читачам однієї з одеських бібліотек вдалося зустрітися з сучасними супергероїнями, українськими захисницями.
Ось вони, справжні сучасні супергерої та супергероїні, які живуть поряд з нами. Ні один би казковий герой не пережив би того зла та жорстокості, що переживають і проти якого борються наші захисники і захисниці. Збройні сили України тримають оборону, захищають вільне майбутнє. З нагоди професійного свята маленькі читачі дитячої бібліотеки філії привітали українських захисниць та висловили свою вдячність за їхню надважливу працю.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники і захисниці.
Майже шістдесят тисяч українських жінок сьогодні несуть службу в Зе Ес У. Тисячі з них перебувають на командирських посадах, справляючись з важкою фізичною роботою і з емоційним напруженням. Захисниці завітали до бібліотеки, щоб поспілкуватися з маленькими читачами та розповісти про свою важку, але дуже важливу роботу.
Кожен з нас на своєму робочому місці робить маленьку частку того, що ми всі з вами найбільше чекаємо. Ми наближаємо перемогу. Ми намагаємось зробити так, щоб для вас було безпечніше, щоб для вас було комфортніше, щоб ви все, що творите, все, що робите, все, що вигадуєте і втілюєте, несло мир.
Так, майор Оксана Козиренко проходила ті шляхи, де ворог відступав, і поверталися наші війська. Захисниця спілкувалася з людьми, які пережили окупацію, налагоджувала взаємозв'язок та надавала допомогу. Оксана розповідає, що для неї немає найбільшої винагороди, аніж посмішка дитини, яка радіє українським військовим.
В минулому році на День Святого Миколая є такий невеличкий населений пункт Золота Балка, це недалеко від Берислава. Коли я туди приїхала, хлопчик, йому шість років. Ми там привезли їм цукерки, іграшки, світла в селі немає. Тому е, настольна ігра, як він казав, буду з дідусем гратися ввечері. І знаєте, таке питання, скажіть, а у вас є прапор? Ви ж справжній військовий. Я кажу, так, звісно, є. А він каже, а ви можете забрати оці солодощі і іграшки і подарувати іншій дитині? А мені подаруйте прапор.
Оксана Козиренко служить у лавах Зе Ес У вже майже двадцять років. Жінка розповідає, що це її покликання – захищати український народ, а підтримка з боку рідних допомагає Оксані продовжувати боротися з ворогом.
В армію я пішла свідомо, і на, мені, мені хотілося якось допомогти, щось, щось змінити в нашій країні. І, мабуть, для цього я пішла. В, в, в армії я зрозуміла, що я все роблю правильно, я йду в правильному напрямку, я захищаю людей. Як у нас в присязі сказано, служу на вірність українському народові. Саме це я і роблю. І коли почалось повномасштабне вторгнення, у мене донька в Києві живе. Я їй кажу, доця, ну, може, там, за кордон, не зрозуміло, що буде. Вона мені сказала, мама, я тебе не покину, я тут з тобою.
Одразу після школи до лав Зе Ес У. Старший солдат Олександра зрозуміла, що хоче захищати батьківщину ще у підлітковому віці. Її робота – безпечне небо над Одеським регіоном. Дівчина служить у силах протиповітряної оборони.
Виконуючи бойове завдання, в мої обов'язки входить виявлення повітряних об'єктів. Це літаки, ракети, безпілотні літальні апарати, дрони різного типу, гелікоптери. Виявлення і їх якісне супроводження задля того, щоб наші сили П П О, З Р В змогли їх збити і ви спали спокійно. Навіть якщо ви інколи чуєте сирену, не завжди вона проходить під вибухи, правильно ж? А то чому? Тому що П П О відпрацьовує, я вважаю, на всі, на дев'яносто дев'ять відсотків точно.
Одеський регіон унікальний тим, що ми маємо захищати ще й морську акваторію. Захисниці показали маленьким одеситам відео, на якому продемонстровано роботу українських військово-морських сил.
Ви всі знаєте, що море заміноване і дуже складно по ньому отак маневрувати, але все одно судна приходять, забирають вантажі і е, виходять потім в море. Супроводжують їх морські прикордонники, військово-морські сили. Отак вони виконують свої завдання. Це дуже небезпечно, але надзвичайно цікаво.
Маленькі одесити уважно слухали захисниць, фотографувалися з ними та брали автографи. В свою чергу захисниці також прийшли до малечі не з пустими руками та подарували кожному патріотичні стікери і справжній український прапор, який став символом мрії багатьох українських дітей, які жили під окупацією.
Сильні обстріли вранці другого жовтня Росія здійснила по Херсону та області. Поранено чотирьох людей, з них двоє у тяжкому стані, один у вкрай тяжкому.
Вранці другого жовтня Росія обстріляла у Херсоні транспортне підприємство. Вогонь ворог вів з артилерії. Під час ранкового обстрілу спецназівцям КОРД вдалося під вибухами врятувати громадянського, у якого через обстріл відірвало ногу. Стан чоловіка критичний. Окрім того, під вогонь потрапили автомобілі патрульної поліції. Постраждали двоє поліцейських, вони госпіталізовані. Один з патрульних у край тяжкому стані. Під ударом була тягинка. Внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено приватний будинок, на території якого виявлено тіло сорокачотирирічного чоловіка. Потерпілий загинув на місці внаслідок травми голови. Ворог скинув уламковий боєприпас з дрону на житлові квартали Берислава. Внаслідок вибуху поранено сорокап'ятирічного чоловіка. Житлові квартали Херсона армія Росії обстрілювала з різного виду озброєнь. Вночі з реактивних систем залпового вогню окупанти обстріляли Дніпровський район. Снаряди потрапили до багатоповерхових та приватних будинків. В одному з будинків виникла пожежа. Постраждали тридцятидев'ятирічна жінка та двоє її дочок дванадцяти та тринадцяти років. У матері поранені грудної клітки, у старшої дівчинки осколкове поранення живота, у молодшої гостра реакція на стрес. Також внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено територію заводу. Там стався спалах на площі вісімсот квадратних метрів. У центральній частині Херсона пошкоджено церкву, навчальні заклади, дитячий садок, магазини та багатоквартирні будинки, повідомили у прес-службі Херсонської поліції.
Два тринадцятирічних хлопчика потонули у штучному ставку на Одещині. Їхні тіла знайшли рятувальники на дні басейну для поливу виноградників. Обставини смерті підлітків з'ясовуються.
Про те, що тринадцятирічні хлопчики з села Вигода в день першого жовтня разом пішли гуляти і не повернулися додому, до поліції повідомили тільки вранці в понеділок. До цього батьки намагалися самостійно розшукати синів. Сподівалися, що ті кудись поїхали, бо їх бачили біля залізниці. Незабаром одяг одного з них виявив охоронець штучного ставка для поливу виноградників. За кілька годин тіла дітей дістали з дна басейну. Попередня причина їхньої смерті – утоплення. В рамках кримінального провадження, розпочатого слідчими, тіла підлітків будуть направлені на судово-медичну експертизу для встановлення остаточної причини смерті, повідомили у поліції Одеської області.
Ці вихідні були багатими на пам'ятні дати. Так, першого жовтня відзначили День учителя. Їх називають героями у тилу, а свого першого педагога, напевно, пам'ятає кожен. Символічно, що День захисника та День вчителя цього року припали на одну дату.
Українські військовослужбовці щодня боронять наш спокій. Саме завдяки їм діти мають можливість отримувати знання. Одеса вітає захисників зі святом. Зал аплодує воїнам стоячи. Концерт об'єднав дві важливі дати – День захисників і захисниць України, а також вітання зі своїм професійним святом отримали вчителі і вихователі. На святковому заході зібралися педагоги Київського району. Незважаючи на ворожі обстріли, атаки, тривоги і блекаути, вчителі та вихователі дитячих садків продовжували і продовжують свою роботу. Говорять, саме діти надихають їх працювати далі.
Коли блекаут, дистанційно працювати дуже тяжко. І ми не могли виходити у Zoom, зрозуміло. І вже хотілося від того, як то кажуть, <laughs> відріктись, сказати, ну не, не виходить, ну, ну ніяк не можемо ми побачитись. Але самі батьки, самі діти просили, кажуть, давайте виходити на якісь інші платформи, можливо, знімати якісь заняття, щоб ми могли переглядати, навіть коли спускаємось там до сховища, все-таки є інтернет і переглядати ці заняття. І коли дитина тобі говорить, я хочу займатись, це саме дорожче у світі, це самі теплі слова, які спонукають на дальнішу роботу.
Професія вчителя завжди вважалася однією з найважливіших та найскладніших. Сьогодні вона особливо цінується, адже саме від того, як вчитель навчить, залежить, наскільки свідомим громадянином стане людина, наскільки вона буде хорошим спеціалістом.
Яка патріотична у нас країна, як ми всі об'єднались для того, щоб вигнати цього ворога з нашої, з нашої країни. Але все ж починається з вас. Ну, дійсно, там, з родини, батьки, але потім, коли ми приходимо до школи, от ви закладаєте в нас саме ту патріотичність і ту любов, те кохання до нашої держави. Все, що пов'язано з державою, з державністю, з любов'ю, це все ваша, ваша робота, це ваш внесок, тому що дивитись, які в нас мотивовані Збройні сили і мотивовані люди.
Як вони захищають? Саме з, зі школи це починається.
Недарма саме вчителів називають тими, хто несе світло. Вони запалюють вогонь у дитячих серцях, відкриваючи їм безмежний світ знань.
В цей тяжкий час кожен повинен боротися на своєму фронті. Вчителя повинні вчити дітей, ми повинні думати про безпеку наших дітей. І я впевнений, що сьогодні ми трошки дамо радості нашим вчителям для того, щоб вони, ну, в цей сумний час трошки посвяткували.
Наші вчителі – це герої в тилу, це герої сьогодення. І те, що ці люди не покинули рідну землю, перлину, нашу улюблену Одесу, і вони зараз навчають діточок, вони виходять на роботу кожного дня, ризикуючи своїм життям, їм просто треба низько вклонитися.
У цей святковий день вчителі отримують щирі слова привітання і вдячності за їхню самовіддану працю.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дорогі, найкращі наші вчителі, мирного неба, перемоги, міцного здоров'я, терпіння, віри. Хай вам щастить, низький уклін за вашу працю.
Горіти справою свого життя, любити учнів та свою роботу. Яким має бути справжній учитель, хто надихнув та допоміг обрати професійний шлях? Ці та інші питання журналісти телеканалу «ГРАД» поставили мешканцям міста. Одесити згадують своїх найкращих вчителів.
Щорічно на початку жовтня відзначають День вчителя. Педагоги, ті, хто у школі давав перші знання, так чи інакше впливали на подальше життя, а інколи і на вибір майбутньої професії. Сучасний вчитель не просто навчає, він запалює жагу до знань, зокрема своїм прикладом, мотивує, надихає, підтримує, впевнені наші респонденти.
На мою думку, головне – це бажання вчителя просто кайфувати від того, що він робить. Якщо вчитель ділиться цим кайфом, то, по суті, він не, не вчить, він просто він ділиться задоволенням. Цей вчитель не був українцем, він був шотландцем. Я буду завжди пам'ятати Джо. Власне, він, він стимулював моє вивчення англійської.
Гарних вчителів учні пам'ятають усе своє життя, скільки б років їм не було. Згадують того, хто, так би мовити, дав путівку у світ знань, у життя.
Я в институте учился, мне один учитель был, декан нашего факультета, он как, как отец был. Я приходил к нему за советом, там, что надо, в общежитии жил, спрашивал, как, как лучше поступить, как себя вести, там вот какие-то вопросы были там и с экзаменами, он мне помогал: сынок, иди сюда, садись, рассказывал мне.
Так, була в мене класний керівник Ну, вона в нас викладала е, тоді російську мову і літературу. Так, була.
Говорять, учень має перевершити свого вчителя, а щоб так сталося, педагоги мають прагнути давати все найкраще, віддаватися на повну.
Ну, такі вчителі, звичайно, були. Якщо врахувати те, що я теж на сьогоднішній день вчитель, то, напевне, хтось таки вплинув на мене. Так? А який вчитель повинен бути, сам повинен любити дітей. Колись мені сказали, ти любиш дітей? Коли я прийшла на роботу, я сказала, да. Вони сказали, значить, ти зможеш бути вчителем. Якщо любиш дітей, то зможеш з ними разом розвиватися, зможеш їм віддавати своє серце, вкладати свою душу. І тоді з нас можуть вирости дійсно гарні дітки.
Багато хто з мешканців Одеси вважають, що окрім передачі знань та досвіду, велике значення мають людські якості вчителя.
Особисто на мене вплинув мій вчитель е, з правознавства е, Михайло Омелянович. Е, Він дуже якісно викладав інформацію, але оскільки він був в колишньому воєнним, то він також давав поради, які можуть мені знадобитися, хоча іноді він був десь більш жорстокіший за оцінювання.
Нужно всегда оставаться человеком, не только учителем, и все будет хорошо. Будьте добры, и к вам потянутся люди.
Зустріли ми й досі філософську відповідь на питання, яким має бути вчитель, аби зацікавити своїм предметом.
Вчитель має бути так, як з відомого фільму Dead Poets Society – Суспільство мертвих поетів. Там вчитель поезію розказував дітям, і він її розказував так і надихав їх, що це не просто якісь вірші, і їх не треба оцінювати з точки зору математики, щоб була правильна рифма чи ритм. Їх треба оцінювати від емоцій, від душі.
На трасі Одеса-Київ вантажівка зіткнулася з мікроавтобусом. Одна людина загинула, двоє постраждали.
Аварія за участю вантажного автомобіля «КамАЗ» та мікроавтобуса «Фольксваген» сталася ввечері на трасі Одеса-Київ неподалік Петровірівки Березовського району. Як повідомили у поліції, під час розвороту водій вантажівки з причепом не переконався у безпеці маневру та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з мікроавтобусом. Внаслідок Д Т П загинув водій мікроавтобуса. Двох пасажирів КамАЗу доставлено до лікарні. Водій вантажного автомобіля від госпіталізації відмовився. Причини смертельної аварії встановлюють правоохоронці.
Підлітки на мопеді у стані алкогольного сп'яніння збили пішохода. Д Т П сталося в Ізмаїльському районі. Внаслідок аварії всіх трьох людей госпіталізували.
Аварія сталася пізно ввечері в селі Новосільське. Двоє підлітків тринадцяти і шістнадцяти років спочатку веселилися на дні народження у друга, а потім сіли на мопед і дорогою додому збили двадцятитрьохрічного хлопця, який йшов узбіччям. В результаті всі троє потрапили до лікарні з переломами та забоями. Водія мопеда перевірили на стан сп'яніння. Виявилося, що він був нетверезий. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Мопед помістили на штрафмайданчик.
Понад п'ятсот безпілотників випустили російські окупанти по території України упродовж вересня. І це рекордна кількість з моменту повномасштабного вторгнення, повідомляє Defense Express. У серпні ворог випустив сто шістдесят сім дронів, а минулого місяця п'ятсот три. Майже вісімдесят відсотків з них збили українські сили П П О. Максимальна пауза між ударами становила лише два дні. Собівартість безпілотників оцінюється в суму від двадцяти до сорока тисяч доларів. Отже, у вересні дрони коштували Росії щонайменше десять, а то й двадцять мільйонів доларів, зазначає видання. Білий білет за десять тисяч доларів. В Одесі затримали військовослужбовця прикордонного загону, який організував схему незаконного виїзду ухилянтів за кордон. Підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі.
Співробітники Державного бюро розслідувань за сприяння Нацполіції на Одещині затримали прикордонника, який організував бізнес з переправи військовозобов'язаних осіб за кордон. Встановлено, що за десять тисяч доларів США він обіцяв виготовити клієнтам документи з правильними висновками військово-лікарської комісії та зняттям з військового обліку через хворобу або інвалідність. Надалі з готовими довідками він пропонував ухилистам свою допомогу у безперешкодному перетині держкордону. Слідство встановлює, яким чином правоохоронець отримував підроблені документи і чи було залучено до цього інших посадових осіб. Взяли прикордонника на місці злочину після отримання коштів. Суд усунув його з посади та відправив до СІЗО з альтернативою заставу п'ятсот тисяч гривень. Підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Збитки на півмільйона гривень. У Подільському районі затримали браконьєра, який займався незаконним виловом риби. Чоловіку загрожує великий штраф або до трьох років позбавлення волі.
Рибалку затримали біля села Дігори після того, як він на гумовому човні чотирма сітками виловив у ставку двісті шістдесят п'ять карасів, двадцять окунів, шість щук та коропа. Загальна вартість незаконного вилову – п'ятсот дев'ять тисяч гривень. На порушника склали адмінпротокол та відкрили кримінальне провадження. Човен, знаряддя улову та рибу у чоловіка вилучили. Правопорушнику загрожує великий штраф або до трьох років обмеження волі, повідомили в Одеському рибоохоронному патрулі.
Першого жовтня у всьому світі відзначається День похилої людини. Їхній життєстійкості можна позаздрити, а досвід, знання та вміння перейняти, впевнені в Одеській бібліотеці, де відбувся концерт до пам'ятної дати.
Я полон страсти, полон сил. Я бабу Маню на свидание пригласил.
Ее достал радикулит, но у нее сегодня не болит. Ее достал радикулит, но у нее сегодня не болит.
Журналісти, художники, музиканти, бібліографи та інші представники культурних напрямів зібралися у читальній залі бібліотеки на невеликий концерт, присвячений одразу кільком святам. Одним з них став День людей похилого віку. Сьогодні кожен продовжує воювати на своєму фронті. Діячі культури не виняток. Своєю творчістю вони дарують натхнення оточуючим, допомагають пережити нелегкий для всіх час.
Статит, но у меня.
Це ті, кого люблять музи. Йде війна, як би там в Росії не називали, а це війна. За всіма підробицями. Ну, з давнини кажуть, що коли розмовляють гармати, то музи мовчать. Але це не так. І ті війни, які були, і Друга світова, скажімо, ну, їх, може, не було так вже добре чути, але вони не мовчали. Не мовчать вони і зараз. І в цьому розумінні такі заходи, такі заходи, вибачайте, дуже важливі, бо вони переконують людей, що війна війною, а життя життям.
Сьогодні бібліотека – це не просто місце, де беруть цікаві книги. Тут також можна попрацювати з комп'ютерами, знайти всю необхідну інформацію як у друкованому, так і в цифровому вигляді, що актуально як для молоді, так і для людей похилого віку.
Обратите внимание, света нет, да, мы не можем подключиться к ноутбуку, мы берем книгу в руки. Есть электричество, точнее, даже не свет. Мы можем из э, интернет-источников тоже много для себя полезной информации найти. То есть это дополняемо.
І діти, і дорослі зараз зрозуміють, що можна прийти в бібліотеку, не тільки взяти і почитати книгу, а й провести тут дозвілля, і чомусь навчитись, і щось подивитись, бо ж бачите, що ми в арт-просторі своєму знаходимося, да, універсальної читальної зали. І тут не тільки сьогоднішній концерт, а й арт-картини, і виставки ми міняємо кожного місяця.
Картини можуть перенести будь-куди, показати незвичайні місця. Так, уже упродовж майже тридцяти років митці подорожують Одеською областю, знаходять мальовничі місця та передають їхню красу на своїх полотнах. Село Красна Коса стало однією з найулюбленіших локацій в організатора арт-проєкту.
Там э, работала и до сих пор работает, надеюсь, семья, м, которая вручную делали лодки, каяки, э, отец и двое сыновей. Вот. И когда мы увидели эту необычайную семью, это необычайное мастерство, эти необычайные корабли, которые под парусами выходили, эти чайки, это как бы э, по прообразу э, чаек еще казацких. Вот мы настолько влюбились в это место, вот до сих пор это любовь. Вот моя личная красная коса, это место.
И мы стали искать как бы вот места, которые соответствуют, как бы, которые раскрывают красоту нашей Одесской области.
П'ять тисяч кілометрів по Одеській області. За час існування проєкту художники об'їздили всю Одещину, зображуючи красу нашого краю на полотні. А деякі змогли знайти не лише натхнення, а ще й своє кохання.
Одна пара у меня даже поженилась на нашем проекте, у них уже дочка родилась, они мне <laughs> написали, да. Вот переехал наш, из, наш киевский художник, переехал к ней в Польшу. В прошлом году родилась у них дочь.
Ми весь час кудись поспішаємо, але мистецтво, особливо живопис, змушує нас зупинитися, каже художниця. Зупинитися та помітити красу навколишнього світу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.